Вітаю вас, дорогі мої друзі! Зараз я покажу те, що я придбала вчора на барахольці. Бистро показую. Значить, багато було питань, чи придбала я те, чи придбала я те. От показую зразу. Ну, хтось вже бачить краюшок, я потім покажу. Ось я придбала отаких пташок. Зараз покажу одненьку, якось так покажу. Не знаю, навіщо вони мені. От така пташка. Не знаю, фокус не ловить. 4 штучки, 1 євро. Навіщо вони мені, я не знаю. Ну, так як я роблю декоративні такі пано, цвіти різні, то я їх придбала, потім щось придумаю. Багато ідей, багато всяких. Ще я придбала от такі ось квіти. Не квіти, а як пластиковий такий декор для майбутніх корзинок. Я вважаю, що я дуже вигідно скупилась. Отака купа оцих віточок різних. Ой, ну різних, однакових, але їх дуже багато окремих. Я думаю, що я тоді з них зроблю багато-багато отаких квітів, горшечків на подарунки. Бо йдуть 8 березня і так далі. Багато кому хочеться віддячити за їхню доброту, за те, що вони допомагають, за те, що можна просто створити отакий ось декор, просто корзину з таким, воно як лаванда, як виглядає дуже гарно. Мені подобається. Отаке в мене придбання. Тоді показую. Для тих, хто дуже цікавився, показую, я придбала цей глобус, цю, не знаю, кулю, <laughs> як ще назвати її. Я її придбала для того, ради того, що вона, ну, по-перше, цікава, велика, гарна, наша куля земна. І ще вона є, та-дам! Отакою чудовою лампою, яка буде мені ночником. Сьогодні ночі вона горіла в мене всю ніч. І було дуже-дуже прикольно, видно в комнаті. І я довольна. 3 євро.
Тоді наступним лотом в мене виступило, зараз я вам далі покажу. Тоді я купила теж на декор ось такий канат. Тут іде у нас 50 метрів. Ну, то вже не важливо, яка толщина, ви бачите. Ось такий канатик. Це теж для декорації всяких баночок, бутилочок. Ось у мене тут вже готові такі баночки, які я тоді здираю пленочку цю і щось декорую. Значить, чудовий в мене є тут пістолет, автомат, отакий дуже чудовий клеєвий пістолет. І баночка обклеюється, фарбується, декорується і комусь дариться. Або ну, не продається, це я громко сказала. Ну, плани, мрії такі є, щось почати. А починати треба з чогось, так? Ну, от ми почали. Тоді, <laughs> ну, звичайно, жовтенький. Блакитну ленту я вже десь положила. Десь далеко, не знаю. Ціла катушка. 50 центів, здається. Тоді, та-дам, ось такий наборчик. Теж є і жовте, і блакитне. Це дуже приваблює мене завжди, коли є жовто-блакитне. Я ще не знаю, що я буду робити, що я буду загортати, що я буду пакувати, але я його беру і не можу удержатися. 1 євро. Три штучки набор. Так, отака піраміда у нас вже образовалась. Тоді, що я ще взяла? Мені дуже останній час подобаються вироби з бісеру, всякі такі ручна робота, так як в мене сестра займалася і зараз займається бісероплетіння, браслети всякі, як вони називаються, гірдани, такі всякі кольє вона робила з бісера. То мені сподобався такий пояс. Він тут треба рихтувати, треба справляти, бо він, ну я думала, я тут одріжу, пришию свою якусь поясок. Це пояс. Погано виглядає. Видно, ну коли я вже, ну, там буду щось міряти, я поміряю і скину вам фотографію. Дуже гарно Дивиться воно на платі, навіть на спортивній платі рубашка така. Дуже гарно, мені сподобалось. Ручна робота, кропіткий труд, це просто вау. Може, комусь покажеться, що це воно вульгарне і наляпане, але воно дуже гарне. Я задоволена. Одне євро. Одне євро, і Юля задоволена. Ну і завершає цю всю парад прекрасного. Я покажу те, що я купила обиденне, повсякденне, таке, що для наших потреб, так скажемо. Купила я набор такий памперси, чи що воно таке. Такі ось пільонки. Отакі пільонки для собачок своїх. Я ложу на всякий випадок, то що мої собачки дуже активні, багато п'ють води і буває, не видержують, і їм треба десь <clears throat> справляти свою маленьку нужду. Вони не можуть дочекатися до прогулянки, і от вони там, буває, роблять свої собачкини справи. <clears throat> Значить, тут я була не порахувала не дуже вірно. Тут було 25 штук, 25 за 4 євро. Я вважаю, що це дуже вдале придбання, бо в магазині воно дорожче. Дорожче виходить, тому що там 7 штук в магазині. 7, 7, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От 7 отаких пільоночок за 5, майже 6 євро. А дивіться ще скільки залишається. Так що я вважаю, це супер економія, так як це завжди нам потрібно. Це в нас не проходить жодного дня без отакого діла. І купила я, не буду я показувати марку, сильно так мількать. Купила я жіночі такі штуки. Три жіночі отакі для жіночих потреб. Я хвастаюсь не того, що я там, це, звичайно, не дуже таке афішують жінки, але я просто скажу, що тут іде по 15 штук, і вийшли вони мені 5 євро 3 упаковки.
Три упаковки. Хоча вона просила 3 євро за одну штуку. Так як оптом, вона геть скинула, щоб я не ушла. 5 євро це все діло. І я супер довольна. Тоді хотіла сказати вам ще таку річ. Скупляюсь я, бо вже хтось казав, тобі робити нема чого там, скучаєте, жируєте. Ні, не жируємо, не скучаємо. Ми уїхали від той, як вам сказати, від війни. Ми уїхали з мамою, з моїми собаками. Ми уїхали, бо там було страшно і не вино, не... Там було страшно. І зараз там дуже страшно. Ми не жируємо. Скупляюся я для того, щоб задовольнити потреби моєї родини і щоб трохи хоч відволіктись від сумних думок. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю мирного неба, всім бажаю всього найкращого. Отакі у нас справи, отакі у нас розваги. Далі буде, дивіться. Всього найкращого. Обнімаю.